Вітаю вас! Ви дивитесь це відео, значить, вас зацікавили можливості заробітку. І перш ніж розповісти про нову систему BCM, я взагалі хочу показати, що є такий квадрант грошового потоку, щоб ми розуміли, де взагалі можна заробляти гроші. І так, ось перший таких два квадрата. В цих двох квадратах знаходяться 90% людей. А у цих двох квадратах знаходяться 10% людей. І тут де 90% людей, ці люди заробляють всього тільки 10% це світового бюджету. А там, де 10% людей у цих двох квадратах, тут люди заробляють 90% світового бюджету. Ось подивіться, да, і нам здається, щось роблю я не те, мабуть, що я працюю, да, працюю і недостатньо заробляю. Я, мабуть, знаходжусь у цих квадратах, і тому тільки 10% я отримую мізер всього, а хтось має 90% і таких людей менше. Давайте коротко, я зараз вам покажу, що це за квадрат. Перший квадрат – це робота, це коли ми працюємо на когось. І, звичайно, тут така ситуація, поки ми працюємо, ми маємо дохід. Якщо ми не працюємо, відразу наш дохід зупиняється, а потім настає пенсія просто ніщих. На жаль, така реальність. Далі робота на себе. Да? Це коли людина вже бере відповідальність, і це теж робота, але в більше доходу, але при цьому теж все підв'язано на одній людині. Вона здійснює або якісь продажі в сфері послуги, або товарів, наприклад, свій магазин, своя перукарня. Але тут вона стоїть, тут вона продає, і поки вона працює, вона має дохід. Якщо вона зупиняється, вона не має дохід. І по статистиці таких підприємців хтось виживає, да, 3 роки, якщо вже можна подивитися, чи ця справа закорінилася, так от тільки 5% доживають і переходять в наступний квадрат, а всі інші вони просто уходять. Да? Дуже часто ви бачите, був ларьок, уже нема ларька, був магазин, вже нема. Так? І тут бізнес. Бізнес. От чим відрізняється робота на себе від бізнесу? Тому що тут працюють люди, на вас працюють люди. Да? Наприклад, у вас є мережа якихось магазинів чи заправок, ви є власником бізнесу. Відповідно, у вас не 24 години на добу, а скільки на вас працює людей, стільки збільшується, ви купуєте час інших людей. І четвертий квадрат – це інвестори, ті гроші роблять гроші. І ось ви бачите, да, що в яких сферах, в яких квадратах ми знаходимося. Так от в бізнесі можуть бути люди, які мають гроші, мають капітал, які вкладають гроші. Але є інша сфера, де можна без вкладень бути у цих всіх квадратах і перейти в квадрат бізнесу без вкладень. Це нова система BCM. Система, яка побудована на створенні товарообігу клієнтів і партнерів. І чому саме ми вибрали співпрацю з компанією, яку я зараз вам скажу? Да? Перш за все, тому що тут якісний продукт. Це дуже важливо, щоб це не була пустишка, а вам не було стидно дивитися людям в очі, і ви мали результат від цього продукту. Також це, я назву так, да, простий старт, і можуть прийти прості люди. Якщо людина без вкладень, без грошей може прийти сюди і заробляти гроші, це говорить про те, що така система на віка, прості люди і успішна історія. Тобто це має бути історія компанії, фірми, яка не заплямована. Да? Тобто ми бачимо, що вона пройшла кризу, вона війну як вела себе з людьми, да? Як вона устоялася, це компанія багата, вона чи бідна, це однодневна компанія, яка, ну, от оці фактори мають бути. І от, вивчивши всі мережеві компанії, поєднавши, ми зрозуміли, що цим фактором підлягає саме шведський бренд Oriflame. Шведський бренд Oriflame. Да, Oriflame, про яку ви вже давно чули, але ви зараз почуєте те, що ви ніколи не знали. Ще це нова система BCM, новий Oriflame, де можна заробляти гроші з нуля. Це коли ви зовсім не маєте ще не заказів, ви ще не розмістили жодного заказу, а ви вже можете отримувати гроші. Що потрібно? Потрібно запрошувати, запрошувати і потрібно отримувати дохід 10% постійно від товарообігу. 10%. І що я вам хочу сказати, що Немає таких людей, які не миють голову і не чистять зуби. Всі це роблять. І якщо це просто перестати робити в магазині, а купувати в себе, в системі онлайн-магазину, то ви всі і ми всі будемо отримувати дохід. Так, ми працюємо вже більше 10 років і, маючи досвід, я вам хочу сказати, що ми завжди будемо мити голову, чистити зуби і тому можемо мати постійно дохід. Які ж умови для старту клієнту? Це самі вигідні умови. В жодній компанії немає таких умов. Замовленням на 1300 гривень клієнт отримує вигоди на 800 гривень. Вигоди, ви тільки уявіть. Покажіть мені, де такі є, я прийду туди. Тільки тут. Яким чином? Це 15% welcome знижка, це десь буде 200 гривень від цієї суми. 15% йде на кешбек, це теж 200 гривень від цієї суми. І на 400 гривень ви отримуєте подарунок, обираєте з каталогу. І тому 200 плюс 200, 400, ось вам 400 гривень вигоди. Де таке є? Замовлення 1300, вигода 800 гривень. В наступному періоді ви обираєте продукції в подарунок на 400 гривень і в третьому періоді на 1000 гривень. Це називається така стартова програма клієнта. Стартова програма клієнта для того, щоб йому було максимально вигідно. Що ж потрібно вам, якщо ви хочете отримувати більше, не просто 10%, вам потрібно створити товарообіг клієнтів, ми цьому навчаємо, які буде приблизно, якщо говорити в балах бонуса, у нас є грошова така вимірювання бал бонуса, це на 1000 балів. На 1000 балів товарообіг, тобто приблизно тут 20-25 клієнтів, і ваш дохід становить 100 доларів. Ми в прорахунках більш детально це все показуємо, я зараз коротко, схематично показую. 100 доларів, 4 тисячі гривень ви отримуєте уже кожних 3 тижні, 4 тисячі гривень. Просто ви створили базу клієнтів. Як ми цьому навчаємо? Також ваші клієнти, вони теж хочуть мати 4 тисячі гривень. І вони створили товарообіг 20-25 клієнтів, де 1000 балів. І ось цей клієнт отримує уже 100 доларів. Да? Ось цей клієнт точно так же. І ось дивіться, схема така: 7. 7 таких бізнес-партнерів в вашій команді, які отримують дохід по 100 доларів, і ви отримуєте кваліфікацію директора мережі. Це дохід 20 тисяч гривень кожних 3 тижні на банківську карту, і це премія 1000 євро. Премія 1000 євро. Хочу сказати, що Звичайно, тут буде рости у вас поступово дохід, да? Тому що 10%, там у вас буде вже 12%, збільшується товарообіг, збільшується дохід, 15%, збільшується товарообіг, дохід, 18%, і плюс ще на кожному цьому відсотку ще додатково премія до доходу. До доходу від товарообігу премія. Да? Тут ще додатково $100 премія, тут додатково $150 премія, премія один раз виплачується, тут $250 премія, і тут, я вже сказала, 1000 євро. І ось дохід, який не має меж, тому що якщо ви стали ось таким директором, да, мережі, у вас, я вже сказала, да, 7 бізнес-партнерів, 7 бізнес-партнерів, ви директор, то у вашій організації люди теж захочуть мати такий дохід. І от у вас один директор, ви отримуєте ще премію 1500 євро. У вас два директора, ви отримуєте премію 2000 євро. У вас три директора, ви отримуєте премію 3000 євро і так далі, і так далі. Тобто з геометричною прогресією. І що я вам хочу сказати? Чим швидше ви приєднаєтесь в цю систему, тим швидше під вами буде рости команда, і наступного свого новачка я вже оформлю під вас. Тобто ви побачите на живому прикладі, не просто на схемі, а на результаті, як в вашу організацію будуть приєднуватися люди, збільшується кількість людей, збільшується товарообіг і збільшується дохід. Тому швиденько заповнюйте форму, під відео я скину вам форму і відразу стартуємо і заробляємо разом. Успіхів!